Всім привіт, всім добрий ранок, добрий вечір, добрий день, кого як, яка година. Так, ми вже збираємося в рейс. Речі я вже трошки вчора поперевозив і трошки сьогодні. Зараз у нас година двадцять хвилин по одинадцятій. Черга на пів п'яту вечора. Але їду, приїхав раніше, бо тому що треба позаправ... заправити машину. У нас буде три машини їхати, треба всі три позаправляти. Не знаю, може вони заправлені, але мене треба заправити. І зараз їду на мойку, треба помити машину, бо тому що дуже брудна. Така погода, що їхав я тоді з Києва додому, то це в Києві сніг випав. Їхав додому, така хляпа була і машина дуже сильно брудна. А зараз нічого не падало, то трохи сухо на дорозі, то це, то можна буде їхати нормально. Не позаляпається. До кордону, в принципі, вона не позаляпається. Що зараз виїжджаю, їду на мойку митися і потім будемо заправлялися. Е, машину помили. Помив, приїхав на, на завод, а тут акумулятори пацани міняють. Нові акумулятори.
Не показуй нікому, тікай.
Бошовські, та йде в сраку. Бошовські, дивіться, скоренько поміняв, вже все заховав.
Тікай, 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 все, блядь.
А у мене лямпочка згоріла. Крутиться, но не світе.
Блядь, нахуя ти знімаєш?
Не матюкайся.
Та, Саша.
От сука, то він спеціально взяв.
Хватить, хватить. Ти туди, в котілок.
Котілок.
То не така лампочка.
Як не та лампочка? Що ти то говориш, дурне?
А диви, вона не заходить сюди.
Не може такого бути.
Ну я тобі кажу, що не заходить.
Отак. Лампочку поміняли. Машину <laughs> заправили, то все дуже довго. Бо тому що все на раз і. <laughs> І чотири, не чотири, один, два, три, чотири машини. Заправити, тому треба акумулятори поміняти, мені треба лампочку поміняти, тому тросика перебити. І воно все так виходить, що все в останній момент, останній день і перед виїздом. Ще коли літо тепло, то ще можна якось приїхати там зробити, а зараз <laughs> холодно, вітер, і не особо сильно хочеться на дворі щось робити, крутити. Я поки лампочку чекав, поки поставили. У мене там взагалі пластмаса там розбита, то її треба все міняти. Потім е, заправлятися, приїхав до нас, е, приїхала бочка, солярку нам привезла. Поки він злив ту солярку, поки ми почекали, позаправлялися. Я заправлявся, до речі, майже самий останній. І цей. Поки туди-сюди, і вже вибило на заїзд. Я вже приїхав, стою перед кордоном. Якраз був запуск і... А мене не запустили. Якраз переді мною машини позаїжджали, мене не запустили, сказали: стій, чекай. Я та стою, в принципі. Чергу воно не скасує. І, і такі то діла. Ззаді ще десь дві машини їдуть, одна мега біла і синій паровоз. На тому, що я, я працював, я якраз, до речі, в минулому відео показував, що я їздив його вантажити. І на ньому їде супердальнобойщик. Так що їдемо <laughs> в рейс з супердальнобойщиком. Я трошки там руки трясуться, ноги трясуться, але їдемо. Він на паровозі не, не їздив, він їздив. Ну, десь там по місті то їздив, а, а так, щоб в рейс їхати, він на мезі працює. Але нічого страшного, десь дзвонив, десь там їде. Я думаю, що за годину часу вже буде тут. Так що я буду потрошки помаленьку розкладатися, бо в машині бардак. Я то все позакидав і так і, і не складав. Так що і буду чекати на заїзд на кордон. Заїхав я до наших оформлятися, чорному щось не сподобалося, сказав, їдеш на рентген. Шукав в мене папероси, дебіл. Каже, ти в панель сигарети ховаєш.
А я йому казав, кажу, якщо ти хочеш знайти, то шукай. І, в общем, <laughs> каже, поїдеш на рентген. Зараз, якщо вийде, то трошки вночі зле знімати, але зараз так, в пришвидшеному виді, якщо вийде, то покажу, як <laughs> заїжджати на рентген.
Це проїхав рентген. Ну там заїжджаєш, машину лишаєш і вони проскановують. Покликав мене, тому що в мене щось на спальнику є. Е- <clears throat> щось, щось там є. Я кажу, йдемо дивитися. Він каже, ні, нехай собі кому треба, нехай собі шукає. У мене є рюкзак з речами і нічого такого забороненого нема. Ну, так як ви бачили, це вже типу йде ця сторона на виїзд додому, і треба задом їхати через ті всі паси, <clears throat> крутити, рвати резину, щоб попасти туди на рентген. Ну, ясним ділом знову я приїжджаю до брами, і мені не схочуть браму відкривати, бо тому що вони сидять в теплі, в носі ковиряються. А ти собі стій, чекай. Сигналити на кордоні не можна, але той, хто веде канал Тандем Україна-Європа, йому можна, йому можна сигналити на кордоні. <laughs> Я шучу, звичайно, бо перед тим я пішов їх шукати, їх не знайшов, їх не було. А пішов до той митник, що мене оформляти має, що мені сказав, ну, виписав мені бумажку, то, типу, на рентген. Сказав, я тобі зараз відкрию браму, їдь, бо їх десь нема. І все, і зараз треба стояти, чекати, поки вони соізволять прийти. Велике панство, щоб відкрити, відкрити браму. Така в них робота, дуже тяжка. Ну, я не спорю, кожна робота по-своєму за цей, задовбуюча. Неважно, <laughs> ким ти працюєш, чи ти грузчик, чи ти бухгалтер, чи, чи там, не знаю, чи, чи водій, чи ти просто дегустатор вина. Ну, але ставлення таке в них, типа, до, до водіїв, бо вас багато, ми одні, і, коротше, називається, не подобається робота, міняє, якщо не міняєш, то значить не ний. І так, ми терпимо їх, вони терплять нас. Але то нічого, якщо брати все близько до голови і до серця, то довго не протягнеш. Так що, сижу, чекаю, а далі буде бачимо. Буду бачити. Казав митник, що зразу прийдеш до мене, я тебе скоренько оформлю. Мені тільки митника потрібно і, і все. Так що, ждем. Так, кордон я переїхав, переїжджав я його дуже довго, виїхав десь година п'ята ранку. Поїхав, в мене розв... розмитнення було в Жешові, в Польщі. Я заїхав в Жешов туди.
Е, хотів. Я думав, що встигнуть, бо тому що восьма ранку я був там, навіть біля восьмої. А роботи в мене було до першого дня. Я думав, що мене за той час розмитнять, я виїду собі вже на, дор... на автобан і стану на паркінг на пауза. Брокер попався такий пофігіст, коротше, що я до нього не міг додзвонитися і дописатися. І він мені вже аж потім написав десь <laughs> півдруга, друга, що в мене вже... В общем, я можу виїжджати. Митницю не знімав, нічого, бо там, в общем, таке якесь. Я вже достояв дев'ять годин, просто потім відкрив зміну і поїхав. десять кілометрів я не доїхав до Німеччини вчора. У мене ще був, хоча час водіння ще три години міг їхати, але щось я прихворів, горло болить, насморк, голова болить, то я вже зупинився, коротше. Випив антигрипін і ліг спати. То була друга ночі, десь по другій. Сьогодні в десятій, о десятій пару хвилин я виїхав. І все, і їду. Мені до розвантаження триста двадцять кілометрів. Але це буде на завтра, бо тому що це вже сьогодні пізня година. Розвантаження в мене біля Франкфурта. Сьогодні я ще проїду якихось, може, сто п'ятдесят кілометрів. Щоб не стояти ще одну сорок п'ять хвилин і далі не їхати, бо потім буде проблема стати на паркінгу. Ну, а біля розвантаження я дивився по гуглі, то не... Там нема де стати, там в селі якась контора. В общем. Так що завтра зранку буду доїжджати. Так, всім привіт, всім добрий ранок. Приїхав на своє розвантаження. Машина маленька там була. Зараз буду заїжджати.
<laughs> Я відкрився. Тут таке різних в них всяких є палет. Я так розумію, що вони тут і роблять палети. Але розвантажує мене поляк. Витягнув дві пачки. Каже, мусиш почекати, бо хтось з бюра прийде, бо трошки зеленкуваті палети. <laughs> Сира доска є, отаке. І мусить подивитися. Я думаю, що все буде добре. Але просто займає час, бо має ще сьогодні завантаження. вісімдесят кілометрів переїхати. І... І така то <laughs> штуковина. Але палети нормальні, то що просто мають трошки сире дерево і зелений відтінок на, на самих таких кубіках. Навіть нема що показати. От як відрізняється тут о, чорне там таке. Але ну нічого. Нехай собі вирішують. Головне, щоб розвантажили, підписали мені цимери, щоб я звідси чухнув. Так що <laughs> чекаємо тих німців з бюра. Як бачите, я вже їду. Значить, мене розвантажили. Спішу скоренько на,
Перевищуєте дозволену швидкість.
на завантаження, тому що сьогодні п'ятниця і вже двадцять хвилин по дванадцятій. Працюють вони до четвертої. Та, як мені сказали, мають вантажити мене е, вручну коробками складати. У мене в прицепі бардак, тому що я спішив сильно. вісімнадцять кілометрів мені до завантаження. Ще якихось півгодини. Я думаю, що я заїду і ще мають мене встигнути завантажити. А розвантажували мене недовго. Я нічого там не знімав, бо тому що з одної сторони він розвантажує, я з другої вже закривав прицеп, штори. Я просто дуже довго чекав, поки приїде якийсь е, чувак і подивиться на ті палети. Я зараз фотографію вставлю, які палети я привіз. Говняні. І їм вони дуже не сподобалися. Так що,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
таке воно було. Ну, просто багато часу втратив, що чекав. І все, так що лечу на завантаження, бо тому що вже дзвонили, <laughs> поки я розвантажився, сімнадцять пропущених дзвінків.
І усе, так що доїжджаю до завантаження, а далі вже будемо бачити, чи будуть мене грузити, чи ні. Так, я добрався. Добрався до свого завантаження. Став під рампою. І стою, чекаю. А що я чекаю? Поки мене будуть вантажити. О, до речі, рампа. Чути, що скрипить. Рампа опускається і будуть мене грузити. В машині я скоренько забіг, доски поскладав. Ремні, тріщотки і в прицепі тільки що позамітав. В машині не, не, не замітав, я думаю, що буде нормально. І все, поки я заїхав, а як я сюди їхав, то взагалі капець. <laughs> Я повернув. Там було два з'їзди, мені треба було в наступний з'їхати і нормально я би собі поїхав. А сонце світило навігатор, я, коротше, повернув на перший з'їзд і поїхав в центр міста. Я за голову злапався, я вже хотів плакати, сідати, але ну, це що там? Ну, <laughs> нічого не поміняє. Поплачу і все рівно далі поїду. Так що я звідти те вибрався. То треба собі купити камеру. Мав би камеру, я би включив і бачили, як, як я їду. А так на телефон. Особо навіть до мене дзвонили, навіть руки не брав телефона, бо не мав я. Та, та й все. За той час, поки вони мене будуть вантажити, поперепихаю, то все позаправляю якраз і буде добре. Казали, що мене сьогодні сто процентів завантажать, так що буде супер.
Всім привіт, всім добрий ранок. Ну що, мене вчора вечором завантажили, то вже було пізновато. Повісили мені пломби, дали мені документи і сказали їхати на замитнення. Замитнення в мене е, в Німеччині на кордоні з Чехією. Хто дивився мої відео, я там сто... е, їхав синім мерседесом, там на, на кордоні якраз я стояв три дні, ремонтували мені машину, коротше, бо не їхала передачі, якраз тоді передачі пропадали. І в мене там замитнення. Замитнення в мене там в понеділок. Сьогодні субота. І я думаю, переїду я туди. Мені триста сімдесят кілометрів туди. Я вчора виїхав там, пару паркінгів проїхав, було забиті, потім заїхав собі в реєчку, зупинився. І це. І все, я думаю, переїду туди, та й вже буду стояти. Завтра неділя, а щоб в понеділок з самого ранку там вночі не їхати, так що їду сьогодні. Їдемо.
Всім привіт, всім добрий ранок. Сьогодні вже понеділок.
Я вже стою на кордоні Німеччини з Чехією. Якраз там, де було в мене відео, що була поломана на синьому коробка. Приїхав я сюди в суботу після обіду. Нічого не знімав, бо тому що перехворів. Тяжко було говорити. Зараз у нас п'ятнадцять по сьомій ранку вже. Мені вже трохи легше, підлікувався за ті дні. І на вулиці проснувся так холодно, капець. І треба йти нести документи, щоб мене замитнили швиденько, щоб я сьогодні до вечора ще вже в Польщі лягав спати. Дивився в гуглі, що працюють вони з сьомої ранку. Ну, зараз підемо провіримо. Заніс документи. Сказали прийти десь пів одинадцята. <laughs> Ти що, <laughs> можна йти спокійно ще досипати. Що все буду. Трошки ще поваляюсь, посижу в неті. І о пів одинадцята піду до них опять. Не опять, а знову. Так, документи мені зробили. Так, так сонце відбиває. Зробили документи. Я їх поскидав, вони перевірили. Годину часу десь перевіряли. Написали, що можна їхати, все добре. У мене якраз пауза вийшла сорок п'ять годин і шість хвилин. Відкрив зміну, зараз постою на молоточках за дві, три, чотири хвилини. Буду виїжджати, їду в кофті. <laughs> Ну, виїхати зразу в Чехію заїжджаю. І поповняти треба буде бокси, зараз буду вибігати з машини. <clears throat> Поповню бокса. Візьму собі на дорожку. Е- може каву. Передягнуся, вже діну футболку, шорти і буду вже тоді вирушати далі. Поки що їдемо поповняти бокса. Так, їду от такими. <clears throat> Зараз сюди кружечок такий, походу, якщо зроблю.
Приготуйтеся через двісті метрів повернути ліворуч.
І бокси поповняти. Тут черга на мойку, і тут, бляха, я не влізу, бо тут оцей стоїть. Трошки так. Поповню бокса. Вова, як завжди, десь на... Що з цього рейсу наїздив, накрутив, накрутив. <laughs> Заїхав я туди. Ну, завжди заїжджаю, там кругом мойки, типу, виїжджаю, тут стою. Там машина стояла. Ось, задом рачкувати, розвертатися. Але то фігня. Нічого страшного, щось починає капати, то лі дощ, то лі сніг. Але Але то таке. Сьогодні вже друге грудня, так що <clears throat> бокса поповнив. Я думаю, що Чехію я проскочу навіть дуже добре. А. Ну там срач на, на панелі, ну як, окуляри, бокс і тройник. Табличку нарешті вже повісив. Бо я її завжди забувався з дому забрати, вона так вдома була. А тепер вже нарешті забрав <laughs> машину, повісив. Так що таке. Так що добре, хватить гвандіти, будемо їхати в дорогу.
В Чехії вже туман, нуль градусів. Нічого так. Ну, видно, але місцями буває, що дуже тяжко видно. Але нічого, противотуманочки світять, значить їдемо. До, до кордону з Польщею мені залишилося сто двадцять два кілометри. Солярка закінчується. Надіюся, що хватить. <laughs> По-любому хватить. Там вже заїду, заправлюся і буду їхати далі. Чехію я проїхав, ну майже проїхав нормально, без пробок, без нічого. Головне проїхати Прагу і Брно. Там сам, саме більше завжди пробок. Все, і їхаємо. Так що, якось отак воно вийшло. Всім, хто дивився, ставимо пальчик доверху. Всім до зустрічі в наступному відео. Всім пока.